Рютте пояснив причину. Така заява прозвучала після того, як між Естонією та Фінляндією було перерізано підводні лінії електропередач інтернет-кабелі. І генсек НАТО Марк Рютте наголосив, що говорив із президентом Фінляндії про можливий саботаж, і тому було прийнято рішення відповідне задля посилення захисту.
Далі також з вами поговоримо про те, що відбувається на морі. Знову ж таки говоримо про кораблі, а саме про те, що Рефія, схоже, знову планує відрізати чи пошкодити кабелі в Балтійському морі. Ось такі от повідомлення дійсно є, і можливість таких провокацій передбачена саме дивними досить такими рухами тіньового флоту біля фінських кордонів. Зараз ви можете бачити на екранах, як це відбувалось. Ну а патрульний корабель ВМС Фінляндії курсує поруч із цим судном для оперативного припинення провокацій з боку РФ. Яка вже це по кількості провокацій з боку РФ, дійсно ми навіть не перелічимо. Ну і також, до речі, напередодні повідомляли про те, що дійсно на Різдво посеред дня естонські та фінські оператори енергосистеми раптом зафіксували аварійне вимкнення електролінії Естлінк-2, що сполучає енергосистеми країн по дну Фінської затоки. Це передувало ось цим новинам, які тільки що я озвучила. І, до речі, припущення є, що дійсно несправність не зв'язана сама з собою, а створена умисно. І були вони неуникненими, тому що за останній рік дійсно сталося кілька пошкоджень морських кабелів, і щоразу потім слідство доходило висновку, що їх могли порвати якорі кораблів, що прямували або до, або з російських портів. Ось така от також інформація. Цей раз, мабуть, знову став вже не виключенням. Дійсно бачимо, що рашисти таке чинять. Ну і далі також будемо з вами говорити про не менш важливе, а саме про те, що рашисти відпрацьовують напад на Фінляндію та інші країни на східному фланзі НАТО. Ось такі от заяви дописує видання Altain Journal. У минулому диктатор Путін описував свій ідеал Росії як Російську імперію 17 століття. І джерела кажуть, що це слід сприймати досить буквально. Росія відпрацьовує напад на Фінляндію та інші країни на східному фланзі НАТО. Про це з посиланням на джерела в Альянсі пише фінське видання. Ну а саме за оцінками джерел, Росія намагатиметься вийти на кордони Туркурського договору 1743 року. В такому випадку російські сили будуть націлені саме на річку Кумінійокі. А далі на північ метою вторгнення буде Пумалансалмі. Оцінка загрози також показує, що Росія хотіла б створити для себе так звану буферну зону. Ну і також пише видання, цитую пряму мову, мислення Росії щодо безпеки відображає прагнення до стратегічної глибини і бажання створити цілісну буферну зону в Європі від Арктики до Балтійського моря і від Чорного моря до Середземного. Згідно з оцінкою загроз НАТО, російські ракетні атаки можуть бути спрямовані саме на Гельсінкі. Основний напрямок російського наступу буде саме в країнах Балтії, дописує видання. Ну і також зазначається, що у своїй вкотре в черговій пропагандистській промові 19 грудня російський диктатор заявив, що РФ має достатньо сили, засобів, щоб повернути всі свої історичні території. Це, до речі, той самий день, коли рашистський диктатор також говорив про те, що давайте запустимо по Києву «Орешник» і подивимося, що буде. Ну і також, до речі, у минулому ж господар, так би мовити, Кремля описував свій ідеал Росії як Російську імперію 17 століття. І також джерела стверджують, що, знову ж таки, повторюсь, слова Путіна слід сприймати буквально. Бачимо дійсно, що всі ті дії, які він чинить, розуміємо, що дійсно у нього є такі от дуже-дуже якісь плани, такі наполеоновські, так би мовити. Ну і далі також будемо говорити ще й про КНДР, а саме про те, що якщо Росію не зупинити зараз, то військові з КНДР цілком можливо з'являться на кордонах країн НАТО. Про це заявляє керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Що він ще дописує, цитую його пряму мову: коли ми говоримо про що мають думати країни Європи, держави НАТО, то варто розглядати ризики появи гібридних загроз на кордонах. Тіньовий флот, який здійснює диверсії щодо кабелів, знову ж таки, про які ми говорили з вами напередодні, може бути не єдиною такою загрозою від рашистів. Поява на кордонах країн НАТО, переодягнених у російську форму військових КНДР або ж іранських проксі, це цілком реально, якщо не зупинити Росію зараз. Військові КНДР вже воюють на території Європи. Хто міг про це подумати раніше? Дописує Єрмак з питанням, звичайно. Ну а за його словами, безкарність породжує вседозволеність. Дійсно, не можемо не погодитися зі словами Андрія Єрмака. Ну і також ще зазначив керівник Офісу президента наступне: саме зараз той момент, який вимагає сильних рішень та сильних дій. І як, до речі, повідомлялось вже раніше, а саме радник Білого дому з питань стратегічної комунікації Джон Кірбі, він поінформував про те, що з огляду на масові втрати саме ліквідованими і пораненими серед північнокорейських солдатів, втягнутих Ерефією у війни проти нашої країни, режими в Москві та Пхеньяні ставляться до них як до витратного матеріалу. Про це ми, до речі, говорили неодноразово.
Ну а ще, до речі, досить цікаві такі новини про такий славнозвісний «Орешник» Путлера. І саме дійсно бачимо і говоримо постійно про те, що рашисти досить часто залітають на території сусідних наших держав. Дійсно бачимо, що, на жаль, реакції від наших партнерів як такої немає чомусь. От, і будемо говорити, що є ось такі думки від ЗМІ про те, що нібито Німеччина беззахисна перед «Орешником» Путлера, але є один нюанс. Саме німецькі ЗМІ розкрили секретний свій звіт експертів. Саме дописують про те, що старання російського правителя Владимира Путіна, який посилено, так би мовити, рекламує ракетний комплекс «Орешник», не зникло даремно. Німецькі експерти в секретній доповіді зробили висновок, що система протиповітряної оборони Німеччини в нинішньому її стані вразлива для «Орешника» і може не впоратися з ударом, як передає портал «Коментарі». Про це 27 грудня, аби допомогти Путіну та залякати вже все населення, написало видання Білд. Ось такі от думки дописали і також дописували про те, що дійсно наявні на озброєнні Бундесверу системи «Петріот» можуть не впоратися з російською балістикою, з боєголовками, що розділяються, йдеться в доповіді, і сказано про те, що ці ЗРК не призначені для протидії подібним цілям і будь-яке перехоплення «Орешника» потенційного було б скоріше удачею. Це пов'язане саме зі швидкістю зближення, маневреністю і бойовою частиною, що розділяється. Тобто, дійсно, ось такий от ще один дзвіночок. Ну і будемо сподіватися на те, що наші партнери дійсно і після таких новин будуть ще активніше реагувати на все, що робить Путлер, а саме реагувати у вигляді допомоги нам, українцям, нашому війську, в плані фінансової допомоги, а також в плані допомоги пошвидше закінчити цю війну і закінчити цю війну перемогою нашої держави.
Ну а ми далі поговоримо про те, що і обіцяли, про готовність України вступити в НАТО і про готовність наших партнерів до цього. Вступ до НАТО не є пріоритетом для України. Гарантії безпеки виходять на перший план, про що сказав постпред в ООН Мельник. Київ першочергово прагне досягнути стійкого миру, а тому готовий до двосторонніх та багатосторонніх угод про гарантії безпеки від країн ЄС та НАТО, де будуть чітко прописані заходи захисту, якщо Росія наважиться напасти на Україну знову. Вступ до НАТО для України не є пріоритетним завданням на даному етапі, куди важливіше для Києва укласти угоди про надійні гарантії безпеки з країнами ЄС та НАТО. Українці ж прагнуть стійкого миру, тому розглядають як двосторонні, так і багатосторонні домовленості. Ключовим при цьому залишається те, щоб не допустити повторення Будапештського меморандуму 1994 року, документу, який жодним чином не захистив Україну від нападу від Російської Федерації. Про те, що гарантії безпеки для досягнення стійкого миру є важливішими за вступ до НАТО, повідомив і постпред України в ООН Андрій Мельник в інтерв'ю Берлінер Моргенпост. Мельник підкреслив, що зараз Україна зосереджена на забезпеченні надійних гарантій своєї оборони, а не на членстві в НАТО в найближчій перспективі. Це стало очевидною зміною риторики після того, як раніше ж цього місяця Мінзакордонних справ відхилило будь-які гарантії безпеки, які б замінили повне членство в альянсі.